Добрий день, діти, вихованці! Ми продовжуємо з вами працювати над класичним екзерсисом. Це, мабуть, сама важлива і трудойомка частина уроку. Вона потребує ем, точності, зібраності. Але ми з вами на цьому тижні підходимо до цього процесу більш творчо. Ви получили кожен з вас завдання самостійно підготовити варіації класичного екзерсису. І зараз ми подивимось, як ви це робите.
Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три.